Привіт! Рада ще одній нашій зустрічі. Нагадаю, що мене звати Олеся Безсмертна і я викладачка біології, а зокрема ботаніки. На минулих заняттях ви вже дізналися про будову рослин, особливі типи тканин та органів, з яких вони складаються, а також розглянули силу-силенну видозмін різноманітних органів. І наша подорож триває. Сьогодні заняття стосуватиметься розмноженню рослин. А чи знали ви, що рослинку можна виростити лише з одного листочка і навіть просто клітини? Це та ще багато цікавого ви дізнаєтеся сьогодні. Досі невідомі землі ботаніки і далі вам відкриваються. Розпочнемо заняття із поняття розмноження. Розмноження – це збільшення числа особин одного виду, тобто це поява нових організмів. За способом розмноження поділяють на статеве та нестатеве. Статеве розмноження відбувається з участю статевих клітин – жіночих та чоловічих. У квіткових рослин ці клітини розташовуються у квітці. Жіночі статеві клітини мають назву яйцеклітини, а чоловічі – сперматозоїди. А зараз розглянемо нестатеве розмноження. Нестатеве без залучення статевих клітин. Які ж варіанти нестатевого розмноження можливі серед живих організмів? Першим можна згадати поділ клітин навпіл. Такий тип розмноження характерний, наприклад, для евглени зеленої. Є ще розмноження спорами. Спори можуть бути рухливими, як, наприклад, у хламідомонади, або ж нерухомими, наприклад, у мохів та папоротей. Однак найпоширенішим серед квіткових рослин, що їх ми наразі розглядаємо найбільше, є вегетативне розмноження. Це розмноження частинами вегетативних органів, яке ґрунтується на регенерації, здатності відновлювати, у нашому випадку, нові втрачені або відсутні вегетативні органи. Вегетативне розмноження може бути природним або штучним. Природне здійснюється без участі людини, а штучне – навпаки, з її допомогою. Розглянемо спочатку природне вегетативне розмноження. Воно може здійснюватися за допомогою або пагона, або кореня. Дуже часто участь у ньому беруть видозміни цих органів. Спочатку розглянемо види розмноження, які пов'язані із кореневою системою. На звичайних невидозмінених коренях утворюються бруньки, які формують кореневий паросток, нову рослину.
Додаткові бруньки, з яких формуються нові рослини, часто виникають на видозмінених коренях. Найяскравішим прикладом може слугувати розмноження рослин кореневими бульбами, як у жоржини чи батату. Також багато варіантів вегетативного розмноження за допомогою пагона та його складових частин. Аналогічно, звичайні невидозмінені пагони можуть укорінюватися, наприклад, як у верби, та давати початок новій рослині. Надзвичайно велике розмаїття варіантів розмноження видозміненими пагонами, вусами, як, наприклад, у суниці, вивідковими бруньками, ці бруньки утворюються на листку, наприклад, у каланхоє, повітряними бульбочками, цибулинками, які можуть утворюватися або в пазухах листка, або у суцвітті, наприклад, у часника. Ну і, звісно, розмноження бульбами, наприклад, як у картоплі. Це не усі способи природного вегетативного розмноження, але найбільш відомі з них. А тепер щодо штучного вегетативного розмноження. Ви вже знаєте, що воно відбувається з участю нас із вами, тобто людини. Можна виділити кілька основних типів такого розмноження: живцями, відводками, щепленням, культурою тканин. Розглянемо докладніше кожен із них. Живцювання. Частини рослини, яку відділяють для цього типу розмноження, називають живцями. Ними можуть бути як цілий пагін із листками та бруньками, так і окремі листки і корені. Якщо ж живець зрізається, то на місці зрізу формується калюс, ранева твірна тканина, про яку ми говорили раніше. Живцями часто розмножують кімнатні рослини, наприклад, фіалки, сенполії, а також широко розповсюджені садові рослини, як от агрус, смородина. Відводками. Умовно кажучи, це примусове природне розмноження. Пагони пригинають до землі, притискають та закривають ґрунтом. Після утворення додаткових коренів частини пагонів із утвореними коренями відсаджують. Щеплення. За цього типу розмноження поєднують прищепу, частинку рослини, із підщепою рослина із кореневою системою. Ці дві частини щільно притискають одна до одної, у місці дотику вони зростаються між собою. І останнє – культура тканин. Це сучасний метод розмноження рослин у лабораторних умовах. На штучних, стерильних, тобто суперчистих поживних середовищах можна отримати рослинку із найменшої бруньки або й навіть групи клітин. Це важливий метод для одержання великої кількості рослин для посадження.
І насамкінець ще зауважу, що вегетативне розмноження важливе у кількох аспектах: швидкість розмноження, кількість саджального матеріалу, якість рослин, які розмножуються, утворюються рослини, ідентичні вихідній. Останній пункт надзвичайно важливий для збереження властивостей сортових рослин із певними бажаними якостями. Ну, а ви також можете самостійно здійснити цілий експеримент щодо розмноження рослин. Гадаю, у кожного вдома знайдеться рослинка, над якою можна провести дослід. Ось у мене у руках листочки сенполії, фіалки. Один щойно зрізаний, ну а на іншому можна помітити маленькі корінці, які надають можливості зрозуміти, що невдовзі однісінький листочок стане повноцінною рослиною. Отож, гайда розмножувати домашні рослини. Для цього вам потрібно відрізати листочок кімнатної рослини, найкраще годиться для таких цілей якраз сенполія, та помістити його у воду. А у матеріалах для самопідготування позначити, на який день у вас з'являться додаткові корінці. Що ж, підсумуємо, про що ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. Розмноження – це збільшення кількості особин одного виду, тобто це поява нових організмів. За способом розмноження розділяють на статеве та нестатеве. Нестатеве розмноження має кілька підтипів, один з яких вегетативне, що найчастіше трапляється у квіткових рослин. Вегетативне розмноження може поділятися на природне та штучне. Наша сьогоднішня подорож, що стосувалася розмноження рослин, закінчилася. Маю надію, що вона вам сподобалась, а ви відкрили для себе щось нове та цікаве про таємничий світ рослин. А для того, щоб все почуте сьогодні не забулося, а також щоб виконати власні досліди, перегляньте матеріали для самопідготування. До наступних зустрічей!